Український національно-визвольний рух живе, він розвивається і бореться далі всуперед всім намаганням і пропаганді ворога. Це уже минає 15-й рік з того часу, як большевицька Москва наново окупувала Україну під кінець Другої світової війни. Відтоді большевики стараються стерти з лиця землі українську революційну боротьбу всіми силами свого мілітарно-поліційного апарату. Ціми засобами тоталітарної системи і всякими найбільш безоглядними та рафінованими методами Українська повстанча армія, організація українських націоналістів і ціла українська нація склали в цій боротьбі дуже важкі жертви, але зламати змагання України за свою незалежність ні знищити її керівної революційної сили Москві таки не вдалося. Революційна боротьба ОУН-УПА стала загальновідомою не тільки серед цілого українського народу, але й серед всіх інших народів, поневолених большевицькою Москвою, СССР і поза його кордонами. Ця боротьба найсильніше причинилася до поширення і вкорінення ідей українського націоналізму як скристалізованого непримиренного протиставлення марксо-лінізмові, Большевицькій теорії і практиці вона вказала властивий шлях до всебічного національно-духового, політичного і соціально-економічного визволення від тоталітарного большевицького поневолення. Вона дала українській нації іншим народам пориваючу програму і чітку концепцію переборення російського імперіалізму і безбожницького. Проти природнього і людонина весницького комунізму та змагання за правдиву і всесторонню волю народів і людини завдяки організованій боротьбі права проти большевицької національно-визвольної революції стала живою політично діючою, а не абстрактною теорією чи мрією.